Сьогодні в нас спільний захід проведення конференції медичної реабілітаційної з Міністерством внутрішніх справ. Ціль цього заходу – налагодити комунікацію, дружні стосунки, співпрацю, обмін досвідом і підписання меморандуму про співпрацю.
Ця співпраця буде абсолютно плідною, оскільки якщо, скажімо, дві організації мають бажання оформити стосунки і щоб вони були гідні, то так і буде.
Хочу сказати, що мета нашого міністерства і нашого міністра – повне відновлення і соціалізація хлопців, які навіть мають втрати кінцівок або якісь інші фізичні вади. І ми зараз на порядку денному активно займаємося їх працевлаштуванням. І коли перед тобою саме такі герої, які пройшли фронт і демобілізовані, мають статус інваліда, і коли ти з ними починаєш говорити, вони називають це чарівне слово «Модричі».
Ми будемо ділитися своїм досвідом роботи, довготривалої вже роботи з представниками МВС, щоб могли від нас взяти чим побільше інформації, як працюють лікарі, як працюють кінезотерапевти, ерготерапевти.
Дуже часто до нас потрапляють пацієнти, які підпорядковуються МВС безпосередньо. І постало таке питання, чи могли би ми поділитися досвідом реабілітації.
Те, що я чула від наших хлопців, в захопленні від вас через ваші великі серця. Тому величезна подяка щира-щира за кожного хлопця, якого ви пролікували, відновили по максимуму ті речі, які дозволяють їм жити і відчувати себе достойними людьми.